Тобто я розумію, що в залежності від нашої підготовки це все може затягнутися, так. Але Володимир Зеленський допустив, щоб основні сили росіян уже дійшли до Херсону. Насправді не тільки до Херсона, прилітає вже Дніпру. Давно окопується Запоріжжя. Ну, тобто у нас все класно на південному напрямку. Ну, він мені просто болить, бо я із Миколаївської області. Не дай Бог росіяни знов підуть на Миколаїв. Навіть не знаю, що я випущу. Ну, це просто буде жесть. Ми просто здаємо території, це так називається. Ми здаємо території, тому що нам бракує людей. А нам бракує людей через те, що Володимир Зеленський, ясне сонечко, вирішив людей хапати по кутках. Він не думав займатися мобілізацією, він не думав зацікавлювати людей. Він не скористався хвилею піднятого патріотизму на початку війни, він її навпаки розбив повністю об землю. І ніхто нічого не сказав Володимиру Олександровичу. Все дуже круто, все дуже класно. Але це все має наслідки. Зараз у нас ситуація така, що ЗСУ бояться як ладана. І ніхто особливо не хоче туди йти. Для цього треба створити умови. Тобто умови у нас насправді пробігали. Можете подивитися, так би мовити, саму ідею формування 47-ї бригади, якщо вже я зробила про них ролик. Ну, тобто там була чітка ідея, притом чітка ідея з точки зору самого верхнього. Тобто як бачить 47-му бригаду безпосередньо управлінець, якщо чесно. Тому що там повністю була розписана оця вся градація, хто кому там скільки винен, тобто, що бригада має бути повністю укомплектована, солдати підготовлені, тобто повністю все по повній програмі. Ми і за цю ідею не вчепилися, чимало бригад виживають так, як вміють, тобто нікому вони не потрібні, окрім них самих. Розумієте, в чому фокус? А де наша влада в цій задачі? Влада не може у нас нормально постачати міни на фронт, навіть міни. А влада взагалі-то має слідкувати за мобілізацією. Вона має регулярно виплачувати кошти військовим, це зрозуміло. Навіть якщо в результаті розгониться інфляція, ну тому що це війна. Тобто війна – це дорого. Звісно, це дорого, але чим більше ви затягуєте війну, тим вона стає дорожче. Тобто це системне управління державою.
Його не можна так просто спустити на тормоза. А ми спустили. І завдяки тому, що у нас є єдиний марафон, у нас, так би мовити, загальна картинка вкрай позитивна. Тільки не зрозуміло, з якого приводу у нас стільки позитиву. Взагалі науці невідомо. Далі ми заключили з Путіном стамбульські домовленості. Притом всі знають, що ми заключили, і тільки Володимир Зеленський мовчить собі в тряпочку. Класна позиція, дипломат він від Бога ще той. Тобто його просто не можна пускати безпосередньо на дипломатичну сторону. І ця людина буде нам ще говорити щось про те, що треба якось дипломатичним шляхом. Знову повторюю, саме Володимир Олександрович у нас зараз красота наша ясна, президент України, і саме він відповідає за те, яким саме дипломатичним шляхом ми будемо повертати українські землі. Яким шляхом, якщо він при цьому здає українські землі? Як?